Перед нами саджанець, який називається «Слава Україні», і по численним просьбам багатьох підписників зараз покажу, як я саджу вегетуючі саджанці винограду. Дивіться, друзі, є три способи, як можна посадити виноград. Перший я назвав економ, другий стандарт, а третій ві ай пі. ві ай пі спосіб – це от ми зараз на участку мого сусіда. І чим відрізняється від звичайної посадки? Тим, що він ямки наповнив привозним ґрунтом, хорошим, хорошою сумішю торфу і різних поживних речовин. Коротше, привозний ґрунт, ви повністю в нього садите виноград, і в ньому виноград почуває себе якомога краще і розвивається максимально швидко і максимально якісно. Стандартний спосіб – це коли ви купаєте теж таку ямку, як на ві ай пі, ямка приблизно шістдесят сантиметрів в діаметрі, шістдесят сантиметрів глибина, на низ е, кладете перегній, як в ідеалі, а якщо немає, то просто гній, або курячий, або коров'ячий. Е, коров'ячого я кладу відро, а курячого кладу шуфлю. Отаку лопату. І е, це все просипаю хорошим ґрунтом і зверху проливаю водою. Воно так стоїть добу, щоб воно все максимально уплотнилося. Після цього ми через добу підходимо. Ми маємо таку от ситуацію. Е, в нас є ямка, яка вже заправлена перегноєм, яка е, пролита і яка е, має, е, в наповненні має отакий от хороший привозний ґрунт. Що ми робимо далі з саджанцями? Беремо саджанець. Перед тим, як саджанець висаджувати, я його два-три дня не підливаю. Він вже загартований, готовий до висадки. Роблю наступним чином. Бачите, стаканчик сам виходить. Якби я його полив, то, то земля би не так гарно відокремлювалася би від стаканчика і воно могло би, оцей ком міг би розпастися в мене на руці. А так все чітко. І дивіться, наша задача посадити саджанець таким чином, щоб оці верхніх, нижніх, раз, два, три, чотири, п'ять бруньок були нижче рівня землі загального. Тобто, що ми робимо? Ми в ґрунті робимо таку от, в розпушеному ґрунті, робимо таку ямку. Туди садимо виноград, отак. Бачите, як він гарненько, як, як в перину. І я ще роблю отак, отаке легеньке обтрамбування йому. В принципі, виноград посаджений. Далі треба взяти знову водичку і гарненько пролити. Я проливаю так, щоб водичка дійшла до нашого молодого пагона. Вона увійде і знову повторити. І так, щоб сьогодні влити водичку настільки, щоб вона тако досить довго постояла, щоб максимально ущільнився ґрунт. І тоді на другий день оця от земля, яка по краях, яка пухка, я нею закриваю вологу. По цій политій землі посипаю такою дрібненькою, гарненькою розпушеною землею, закривається волога, і це дає виноградові Гарний ріст, гарний старт. І він буде, виходить, ну, це для нього буде ідеально. Е, ще кілька слів про економ варіант посадки. Е, я на своєму, на своїй ділянці маю посадити цього року біля ста кущів винограду. І купати такі ями, е, за, ну, це дуже трудойомко, я просто це не встигну. Е, що я буду робити цього року? Е, ямки буду купати чуть менші, не на таку глибину, як е, викопав мій сусід, а буду купати на штик лопати. Е, на низ е, буду сипати дві пригорщі ячменю, а наверх в мене є компост. Е, це е, трава, яка в мене коситься на винограднику, я її закладаю в компостну кучу. Через два роки вона стає таким гарним гумусом. Цим гумусом я е, накрию ячмінь, е, і потім цей гумус посаджу ось так от саджанець і своєю землею, гарно розпушеною, от зроблю ту всю процедуру, що ви зараз бачили. Ось так. В кого якісь запитання, задавайте в коментарях, підтримайте це відео лайком. Всім гарного сезону, звертайтесь за інформацією, за саджанцями. Починається старт, старт сезону продажу вегетуючих саджанців. Всім буду радий, від-, постараємося відповісти на всі дзвіночки. Всім мирного неба, слава Україні!